Євген Станкович є центральною фігурою в сучасній музиці України. Плідно працюючи з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, він написав шість симфоній, дев'ять камерних симфоній, опери, шість балетів, велику кількість ораторіальних, камерно-вокальних та інструментальних робіт, а також музику для шести спектаклів та більш ніж сто фільмів. Його вишукана композиторська техніка, детальна поліфонічна фактура та споглядальний ліризм викликає до спогадів стиль епохи бароко, а постромантична оркестровка додає музиці теплоту та експресію. Творчість Станковича надзвичайна в показі емоційної свободи, досконалої технічної майстерності та гнучкості форми. Євген Станкович нагороджений багатьма почесними званнями та нагородами, в тому числі найвищою нагородою України за артистичну діяльність премією Тараса Шевченка. Його третя камерна симфонія увійшла в десятку найкращих творів світу організації.